Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо одне запитання, яке часто ви задаєте, особливо це стосується тих людей, які заїхали до 24.02. Тому я рекомендую додивитися це відео до кінця, це буде корисно багатьом з вас. Поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте, і ви хочете підтримати мене і мій канал, в описі під відео ви знайдете все потрібне, щоб це зробити. Давайте зачитаю запитання, а далі ми вже будемо розбирати, що і до чого. Підскажіть, будь ласка, заїхала до війни по воєвудській візі, закінчилась 07.22. На того працедавця більше працювати не можу, тільки 18 місяців сказали. Після цього змінила багато робіт. До цих пір так і не знайшла підходящу роботу, щоб можна було податися на карту. Виходить, якщо не подався на карту, в країні я можу знаходитись до кінця року плюс один місяць. Правильно? Чи можливо податися на карту без підв'язки до працедавця? Якщо так, то що для цього потрібно і на якій умові я буду працювати? На сьогодні всі громадяни України, які отримують карту побиту, вона не має прив'язки до роботодавця, тобто в децизії не вказан роботодавець, але подача має бути від роботодавця. Або подача має бути, наприклад, по інших обставинах, там, не знаю, воз'єднання з родиною, або навчання, або щось інше. Так само всі в очікуванні того, що візи, карти побиту і всі інші документи будуть продовжені. Чекаємо законопроекта, закона, який вже війде в дію, який приймуть і нарешті нам далі подовжать легальне перебування в Польщі. Поки що такого закону немає. І те, що ви, наприклад, запитали, що ви до кінця року по візі, це так. Всі візи, карти побиту, які були закінчені у зв'язку з карантином, тобто ви заїхали до Польщі ще до війни, віза і карта побиту закінчилися після початку війни, вона була продовжена до кінця року у зв'язку з карантином. І якщо у вас віза в біометричному паспорті, то ви маєте ще не тільки 30 днів, а ще 90 днів біометрії і плюс 30 днів. Це теж дуже часто мене люди запитують, якщо в мене віза в біометричному паспорті, я була тільки по візі, без віз в мене не використаний. Так, я підтверджую, що якщо у вас віза в біометричному паспорті, ви були по візі, то після закінчення візи, тобто якщо вона закінчиться в кінці цього року, якщо не буде ніякого продовження, ніякого законопроекту, закону не запропонують, не приймуть, то ви будете мати ще 90 днів без візу, легального перебування в Польщі і 30 днів. І тоді вже потрібно буде виїхати. Ну і щодо карт побиту, як ви знаєте, зараз рекомендують всі ужонди, Відділ до справ іноземців так само офіційне звернення зробили. Я про це також робив відео, що зараз не рекомендують подаватися на карти побиту, тому що заявку вони від вас приймуть, тобто документи приймуть, але розглядати на даний момент не будуть. Це стосується не тільки тих, хто заїхав після війни, а й тих, хто заїхав ще скорше. Можливо, десь вже на днях з'явиться цей закон, прийнятий, і тоді від нього ми будемо відштовхуватися. І тоді ужонди почнуть приймати заявки на карти побиту і, звичайно, їх розглядати. Я сподіваюся, що так воно буде, і це буде до Нового року. Якщо до Нового року не буде прийнятий закон, то ще є 30 днів, щоб, можливо, після Нового року його прийняли і він війшов в дію. Тому я би не рекомендував дуже сильно десь спішитися, кіпішувати і невідомо, що видумувати. Треба почекати. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була допоміжною, корисною і цікавою. Ви поставили лайк, підписалися на цей канал і, звичайно, прокоментували. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!